Professor Zhanna Petrivna Virna. She wants to say to you a few warm words, I suppose.
Доброго дня, шановні учасники, шановні друзі, шановні вчителі. Мені дуже приємно бачити вчителів з Інституту психології. Сьогодні факультет психології, як було вже сказано, не вперше, а вдруге, щиро відкриває двері для зацікавлених, для натхненних психолінгвістичними думками і ідеями науковців, дослідників і, як приємно, практиків. Я би хотіла сказати, що психолінгвістичний напрямок в психології – це не тільки потужний теоретичний її блок, але той блок, який дає можливість на прикладному такому практичному рівні втілювати і реалізувати ті проблемні аспекти, які стосуються, ну, і загальних таких соціально-психологічних, так і побутових аспектів, які відбуваються в нашій свідомості. І тому, завжди торкаючись цих питань, мені завжди хотілося подякувати Ларисі Володимирівні, що вона змогла саме в нашому університеті і на нашому факультеті якби втілити і реалізувати оцей центр психолінгвістичних досліджень, який, ми бачимо вже вдруге, збирає людей, які цікавляться цими проблемами і які будуть розвивати цей напрямок. Ну, я що хочу якби сказати тут, якби ми говорили багато про університет, але те, що стосується нашого факультету, то саме на кафедрі загальної і соціальної психології за ініціативи професора Лариси Володимирівни Засєкіної відкрито нову спеціальність в межах спеціальності психологія під шифром 1920012 психолінгвістика. І дуже приємно, що це з нашої ініціативи і в міністерстві пішли на таку, і я думаю, перша аспірантура, яка відбудеться з цієї спеціальності, вона відбудеться в нас на кафедрі загальної і соціальної психології. Тому ми раді бачити всіх, ми раді об'єднати всіх науковців, всіх науковців-практиків, які працюють в цьому напрямку. Я теж з великим задоволенням час від часу включаюсь в ці дослідження, тому що їх не можна обійти. Вони на рівні такого ну, нормального глузду наукового, вони не можуть бути нецікавими, вони не можуть бути непривабливими і вони не можуть обійти Ну, якби обійти свідомість науковця психолога.